Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Циганик розповів, чи розглядає Суркіс можливість звільнення Шовковського. Андрій Ярмоленко розповів про конфлікт з головним тренером. Попов вирішив підписати новий контракт з «Динамо Київ». Полісся озвучила ультиматум Гуцуляку. Український журналіст і коментатор Ігор Циганик поділився інформацією про те, що президент київського «Динамо» Ігор Суркіс зберігає повну довіру до наставника команди Олександра Шовковського. Суркіс повністю підтримує Шовковського. Впевнений, ця довіра триватиме ще тривалий час. Якби не склалися обставини, саме Шовковський виграв минулий чемпіонат і наразі не зазнав жодної поразки в УПЛ. Для президента це має велике значення, сказав Циганик. Наразі після 10 турів української прем'єр-ліги «Динамо» йде другими, набравши 20 очок, лише на один бал відстаючи від лідера турніру донецького «Шахтаря». Нападник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко після матчу з «Кривбасом» в 10-му турі чемпіонату України відповів на запитання «Футбол Хаб» про гру та свої стосунки з Олександром Шовковським. Третій гол ви дуже емоційно побігли до Кабаєва після того, як забили. Якщо не помиляюся, це ваш перший гол у цьому сезоні. Так, перший і, звичайно, дуже важливий для мене в емоційному плані, бо вже давно не грав у чемпіонаті України, не виходив у стартовому складі, тож цей м'яч для мене справді значущий. Побіг до Караваєва, тому що в тому епізоді велика його заслуга, він усе зробив чудово, викотив мені просто на порожні ворота, тому хотів відразу подякувати йому за асист і відсвяткувати разом. «Динамо» довго не могло перемогти. Після кубкової гри з Олександрією були 5 нічиїх у чемпіонаті, поразки в Єврокубках, але сьогодні команда виглядала легко розкутою. Чим пов'язуєте таку зміну? Так, ми це відчули. Збоку могло здатися, що хлопці не бігли або не билися, але насправді справа не в цьому. Багатьом із ним просто було складно психологічно. Деякі ніколи раніше не зіштовхувалися із такою критикою. Для них це новий досвід. І добре, що ця чорна смуга, сподіваюся, вже позаду. Усі трохи видихнули, бо ми чудово розуміємо, у якому клубі граємо, і не хочемо привчати наших уболівальників до таких результатів. Останнім часом у медіа з'являється чимало розмов про можливе непорозуміння між гравцями і тренером. У мене взагалі ніяких конфліктів немає, навіть якби щось і було, я б точно не виносив це на камеру, просто пішов би до головного тренера й усе з'ясував особисто, тому все нормально, чесно. Я дуже задоволений, що сьогодні команда перемогла і з гарним настроєм готуємося до матчу з «Шахтарем». Захисник київського «Динамо» Денис Попов готується продовжити контракт із клубом. За інформацією sport.ua, яка посилається на журналіста проєкту «Тато таке» Михайла Співаковського, жодних труднощів у процесі переговорів не очікується. Обидві сторони і футболісти керівництво «Динамо» налаштовані підписати нову угоду. Варто нагадати, що чинний контракт Дениса Попова з білосиніми діє до 30 червня 2026 року, тож найближчим часом сторони можуть офіційно оформити продовження співпраці.
Інсайдер і журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що Житомирське Полісся планує змінити умови контракту з вінгером національної збірної України Олексієм Гуцуляком та укласти нову угоду. Я вже наводив у цій студії, що в нього зарплатня 50 тисяч доларів на місяць, 600 на рік. У Полісся був укладений з ним контракт за схемою 2+2, тобто 2 роки контракту плюс на 2 ще Полісся може продовжити навіть без згоди гравця, але на таких самих умовах. Зараз тривають дуже важкі перемовини. Полісся не готове цю суму платити. Вони розуміють, що переоцінили самого Гуцуляка, і це не зовсім ринкові умови до УПЛ давати таку високу зарплатню. Тим паче, що зараз вже можуть обходитися без нього. Бурбас повідомив, що Полісся хоче скоротити місячну зарплатню Гуцуляку більше ніж у 2 рази. За моєю інформацією, вони йому пропонують 20 тисяч на 3 роки контракт. Якщо він не погоджується, то Полісся готове скористатися опцією і продовжити контракт, але одразу кудись його продати, навіть без згоди, аби хоча б відбити і заробити на ньому, розповів Бурбас в етері ютуб-каналу Бурбус.